Скоріше рано, ніж пізно, наші діти починають цікавитися грошима. Як виховати основи фінансової грамотності, як навчити відношенню до грошей?
В п'ять років наша старша донька почала просити і збирати гроші. Спочатку ми до цього відносилися ситуативно, але потім вирішили дослідити це питання.
З чого ви почали, коли шукали відповідь?
Ідея давати гроші просто так мені не подобалася, адже не хотілося виховувати ставлення, що гроші падають з неба. Тому я запропонував дружині давати нашій старшій доньці гроші за прибирання.
У мене не було чіткості стосовно цього питання. Мій чоловік давав доньці гроші за прибирання іграшок. Мені інтуїтивно ця ідея не дуже подобалася, але я не мала якихось чітких аргументів, тому, по суті, і не протистояла. Поспілкувавшись із друзями, у яких уже доволі дорослі діти, я зрозуміла, що діти переставали виконувати домашні обов'язки, якщо це якимось чином оплачувалося. Я усвідомила, що через виконання домашніх справ у дітей розвивається відчуття відповідальності. Однак, якщо за це їм платити гроші, то вони сприймають це просто як спосіб заробітку. Після цього ми обговорили це з чоловіком.
Як ви самі отримували гроші у дитинстві?
Мій особистий досвід був, коли батьки давали мені гроші за читання книжок. Я не дуже любив тоді читати. Зараз, замислившись, я розумію, що читати я тоді краще не став і взагалі протягом школи прочитав дуже мало літератури.
Інший досвід наших друзів теж показав, що якщо платити дитині за навчання, то згодом дитина взагалі перестає вчитися.
Тому ми вирішили, що за навчання і за роботу по дому давати дітям гроші не будемо.
То як же починати давати кишенькові?
По-перше, на початковому етапі ми стали думати про те, як вчити дитину розпоряджатися грошима, аніж думати про їх заробіток. Тобто даємо дитині гроші просто так. Але, тати, не хвилюйтеся, діти в такому віці просять гроші доволі рідко і можна обходитися маленькими сумами.
По-друге, ми навчаємо доньку, що збирати гроші потрібно не лише для себе, а й для того, щоб купити щось братику або друзям. Тобто базовий момент, щоб не пов'язати поняття грошей з егоїзмом, а навпаки, що гроші – це можливість попіклуватися про інших.
Тому зараз ми допомагаємо їй спланувати покупки саме таким чином.
По-третє, коли дитина витрачає свої кишенькові у супермаркеті, вона, звісно, хоче купляти все, що бачить. Але ми нагадуємо про ціль і пояснюємо, що за певну суму грошей можна купити обмежену кількість речей. Так вона починає вчитися контролювати бажання, триматися за ціль і розуміти фінансові обмеження.
Який ваш висновок і поради?
П'ять років – це чудовий час для того, щоб почати знайомити дитину з грошима. В цей час можна вчити як правильному відношенню до грошей, так і розпоряджатися ними.
А розуміння, що гроші дістаються працею, ми радимо виховувати пізніше, коли дитина стане старше. А який ваш досвід? Будемо раді дізнатися в коментарях. Не забуваємо про підписки і вподобайки. Бажаємо свідомо виховувати своїх дітей і успіхів у цій важливій справі.